На полицях продукція зроблена місцевими жителями з херсонських матеріалів і продуктів. Принести свої вироби для продажу можуть усі охочі. Умова одна – вони мають бути пов'язані з Херсоном і областю, розказує власниця крамниці Юлія Кісельова. Ідею, каже, мала давно, але на її реалізацію не вистачало часу. Нині у місті залишаються багато людей, які працюють і займаються творчістю, говорить Юлія.
Я хочу прославляти саме наш край, я хочу саме наш край показувати людям, розповідати про нього. До нас приїжджає дуже багато репортерів зі всього світу. І гуманітарна допомога, різні фонди, різні благодійні організації. І вони завжди хочуть звідси щось з собою повезти. А нам доводилося просто роздарювати те, що ми мали своє, там, ну, я не знаю, флажки якісь, браслетики, там, типу, те, що нам просто або дарували колись, або ми самі за власні кошти купували. Ну, але це було не локальне, це було просто про Україну в цілому. А я хочу, щоб тут в крамничці стояли саме локальні, місцеві вироби, продукти, все про Херсон та Херсонську область.
Зараз у крамниці роботи 10 херсонських майстринь і майстрів. Це браслети, підвіски, шопери, футболки, хустки.
Також у нас є місцеве варення дуже класне. Є кавунчики отакі суперові, вони теж з історією. Це наша медсестричка з лікарні ХБК. Вона у вільний час, чоловік її вирізає на дереві отакі кавунчики, вона їх розмальовує. Дуже така позитивна людина. Наліпки про Херсон. Отакі брошки робить наш Сергій Кіндра. <laughs> Також вони починали робити оці браслетики чарівні, да, і тепер він робить брошки. І я думаю, що він буде не тільки брошки робити, тому що теж така доволі таки творча людина.
Є тут і роботи Юлії.
До речі, я ніколи раніше не малювала. Це відкрилося в мені буквально нещодавно, коли я просто вперше сіла, спробувала розмалювати якийсь, де воно? Це перша моя робота. Просто я знайшла прикольну картинку в інтернеті і вирішила щось таке спробувати намалювати. І якось діло пішло.
У продажу також мед з історією. Зараз під нього розробляють оформлення, розказує Юлія.
Чому ми вирішили займатися медом? Я знаю, що мед багато хто продає, да? Але є така історія з одного з сел херсонських. На жаль, зараз воно поки що в окупації знаходиться. Там в тому селі були люди, які займалися медом. І от окупанти полізли до тих людей вулики набрати меду, або вулики вони хотіли забрати, я вже точно не пам'ятаю. І їх дуже сильно покусали бджоли, і там було 3 людини, які були прям тяжко-тяжко в тяжкому стані, їх дуже сильно покусали бджоли. І тому ми от рішили оцю історію Влити в цей мед, скажімо так, да, і розповідати з цим медом, продавати не тільки мед, а і історію також. Що це мед незламних херсонських бджол, <laughs> він так і буде, до речі, називатися.
Чимало виробів вже знайшли власники в Україні і за кордоном. Гроші від продажу, каже Юлія, йдуть на потреби військових.
Ми допомагаємо, як то кажуть, начебто і такими маленькими, да, справами. Ну, я маю на увазі, ми не купляємо там якісь супердорогі дрони або машини, але битові якісь речі, або якісь смаколики, або ліки, да, наприклад, тут у нас полиця ціла з ліками для хлопчиків, воно теж завжди актуальне. Тому абсолютно всі виручені кошти, які ми ставимо, ну, трошки вищу за ту ціну, яку нам дають люди, ми все це переводимо на допомогу нашим хлопчикам, на закупівлю нижньої, спідньої білизни, шкарпеток, ліків, якихось там смаколиків, тих же самих для хлопців.
Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.